2 травня. Я знову тут. Знову на цій роботі. Тільки питання: навіщо? Зачем? Знову сюди їду? Щоб тратити свій час на якісь гроші. А, і дуже рідко це буває, але я сьогодні перший до роботи приїхав. Походу, ще нікого немає, тільки я. І дуже рідко таке буває, щоб я чисто приїхав перший всіх. Я знову сижу в цьому новому Lexus, знову його так само завожу на той знову аеропорт. Коротше, і тут зробили так систему, що скоростя тепер переключається отак. Тобто тут у нас є така легенда. І отак он задня, очевидно. І отак ось, типа цей. Ну прикол в тому, що це ж Lexus, це ж тут все по-багатому. А вони просто так зробили таку штучку, так. Так, шук, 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 шук. Ну все. І тепер можна їхати отак. Отак робимо так, і все, поїхали. І все, я їду. Все, всім пока. Просто коробка. Коробка. Бокс. Якийсь такий день паскудний. Вроді і небагато тієї роботи, ну боже, знімаю, бо щось айфон лагає останнім часом, щось він знімав, знімав, а ну опять. Знімав, знімав, перестав знімати. Що хотів записати мислю таку, що око далі, таке, мов, отут щось з краєчку залишилось трохи. Не знаю, чи воно так. Коротше, і ще що хотів записати по поводу цього, по поводу дня. Такий день не важкий, але все якось так тяжко. Якось так все дуже тяжко якось. Чи то магнітні бурі. Така погода, коротше, таке, мов, ось должен вальнуть дощ, паре трошки, то, мабуть, дощ буде. Але не знаю. Спать хочеться. О.
Ну і думав собі пожарить, тут в мене і остались якісь сосисочки, якісь там, типа сало того, що я там знімав, і починався дощ. Ну йо-майо, не знаю, що, мікроволновку всажу там, пообідаю трошки. Так затягнуло, конечно, не прикольно вообще. Да, такое. Нарешті цей день закінчився 18:30. І так як я казав, це був такий, ну не особо, що важкий день, але якось це так тяжко йде. Тяжко йшло, і коротше, ну ми до кінця ще до сих пор не закінчили. Хлопці остались, будуть ще далі підставляти автомобілі, тобто це тільки 18:30. Якби свята, всі повинні гулять, бухать, але ніфіга. Так що, опа, погасло. Треба їхати додому.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message.